Сьогоднішня історія про щось таке маленьке, таке просте, що більшість людей не помічає цього. Проте Падре Піо сказав, що це може зворушити саме серце небес. Ми говоримо про одну єдину «Радуйся, Марія», тільки один. Якщо ви щось знаєте про Падре Піо, ви вже знаєте, що він бачив те, чого звичайні люди ніколи не бачать: душі, ангели, чистилище. Благодать незримо рухається світом, але серед усіх подій, свідком яких він був, мало що так здивувало його, як сила, прихована в одній короткій молитві. Падре Піо якось сказав: «Якби ти зрозумів цінність однієї «Радуйся, Марія», то не читав би нічого більше до кінця свого життя». Це було одне з тих речень, які люди чули, кивали на них, а потім швидко забували, поки не побачили, наскільки серйозно він до цього ставився. Він постійно молився «Радуйся, Марія» під час прогулянки, вислуховуючи зізнання, поки боляче, під час відпочинку, під час кровотечі. Він сказав, що молитва – це не просто слова, це був акт вручення свого серця Матері Божій. Кожна «Радуйся, Марія», сказав він, це поцілунок рук Пресвятої Богородиці. І вона ніколи не залишає собі жодного. Вона приводить їх усіх до Ісуса. Але справжня таємниця почалася одного вечора, коли Падре Піо був у хорі і тихо молився перед пресвятими тайнами. За словами одного з братів, його обличчя раптово змінилося. Він зблід. Його очі наповнилися слізьми, і він подивився в порожній куток каплиці, ніби там хтось стояв. Монах підійшов до нього згодом і ніжно запитав: «Отче, що ти бачив?» Падре Піо відповів: «Душа з чистилища». Він зробив паузу, перевів подих, а потім сказав те, що монах ніколи не забуде. Він прийшов подякувати мені за єдину молитву «Радуйся, Марія», про яку він забув, але небо не забуло. Падре Піо пояснив, що раніше того дня, проходячи подвір'ям, він прошепотів розгублену «Радуйся, Марія» комусь, хто потребував допомоги. Без назви, без подробиць, ніякого наміру, просто простий імпульс милосердя. Ця одна молитва, проста і маленька, стала тим самим, що штовхнуло стражденну душу до світла небес. Він показав мені в той момент, коли це торкнулося його, сказав Падре Піо. Це було схоже на краплю прохолодної води, яка впала на палаюче вугілля. Він відчув полегшення не від покарання, а від смутку, що був далеко від Бога. Цей досвід змінив те, як Падре Піо говорив про маленькі молитви. Він почав розповідати своїм духовним дітям, що жодна молитва ніколи не втрачається, особливо та, яка молиться щиро, навіть якщо вона здається слабкою або розсіяною. Він пояснив це так.
«Радуйся, Марія» – це як свічку в руках Богородиці. Вона вирішує, де найбільше потрібно світло. Падре Піо наполягав, що навіть коли ми нічого не відчуваємо, навіть коли ми втомлені, розсіяні чи знеохочені, Богородиця чує намір молитви, а не якість слів. «Не моліться лише тоді, коли відчуваєте себе святим», – сказав він. «Моліться особливо, коли відчуваєте слабкість. Це «Радуйся, Марія», що спасає душі». Є ще одна історія, яка показує це ще яскравіше. Одного дня Падре Піо вислуховував сповідь, коли раптом подивився поверх голови пенітента, його обличчя було сповнене здивування. За мить він ніжно посміхнувся, що він рідко робив у сповідальні, і прошепотів: «Іди з миром, твоя мати у славі». Жінка розплакалася. Багато років тому померла її мати, і вона відчувала провину за те, що більше не молилася за неї. Після сповіді монахи запитали Падре Піо, що сталося. Він сказав: «Я бачив душу її матері. Вона сказала, що потрапила на небо, тому що її донька одного разу помолилася за неї «Радуйся, Марія», в день, коли вона почувалася самотньою. Монахи запитали, коли це сталося. Падре Піо відповів: коли вона була дитиною, вона молилася нею не задумуючись, проста молитва любові, але небо зберегло її, це була таємниця. Забута з дитинства молитва стала тією драбиною, яка піднесла її матір до раю. Падре Піо сказав, що такі речі відбуваються постійно, що багато душ рятуються маленькими вчинками любові, про які люди майже не пам'ятають. Він пояснив: благодать вимірюється не розміром, а любов'ю. Пшеничне зерно стає хлібом, крапля води стає життям. Одна «Радуйся, Маріє» стає спасінням. Він навчав, що сила «Радуйся, Маріє» походить від імені в її центрі – Ісус. Молитва як нитка, сказав він. Марія тримає один кінець, Ісус тримає другий, а душа чіпляється за середину. Навіть якщо молитися швидко, молитва несе в собі приховану силу, тому що вона об'єднує нас зі смиренням Марії, жінки, яка сказала «так» від імені всього людства. Марія ніколи не забуває душу, яка пам'ятає її, навіть пошепки, сказав Падре Піо. Є відоме свідчення солдата, який прийшов до нього після війни. Він сказав Падре Піо, що посеред вибуху на полі бою він інстинктивно крикнув «Радуйся, Маріє, допоможи мені!» Він вижив, але багато хто ні.
Падре Піо тихо вислухав, а потім сказав: «Ти знаєш, чому ти все ще живий? Тому що твій крик покликав твою матір. Радуйся, Марія, сказане зі страху, все ще є «Радуйся, Марія», продовжив він. Солдат запитав, чи Бог слухає молитви, породжені панікою. Падре Піо відповів: особливо ті. Паніка – це просто розрив серця. Він вірив, що найпростіше слово «Радуйся, Марія», сказане в найтемнішу хвилину, стає найяскравішим полум'ям у небі, оскільки воно походить від чесної потреби, а не від гордості. Падре Піо також сказав, що Богородиця використовує «Радуйся, Марія», щоб досягти душ, яких інакше не можна було б торкнутися. Душі, зачерствілі гріхом, душі, що вмирають без таїнств, душі, які все життя відштовхували Бога. «Одна радуйся, Марія», – сказав він, – може пом'якшити серце на останньому подиху. Одного разу він розповів історію про вмираючого чоловіка, який жив у гіркоті і відмовився від сповіді. Його родина благала Падре Піо про допомогу. Він помолився за чоловіка «Радуйся, Марія» і попросив Богородицю втрутитися. Через кілька хвилин чоловік, який не молився 40 років, раптом прошепотів: «Мамо, допоможи мені». Він попросив священника. Він помирився, він помер у мирі. Падре Піо після цього сказав: «Це була не моя молитва, це була присутність Марії в «Радуйся, Марія». Він наполягав на тому, що «Радуйся, Марія» – це не просто побожна фраза, це духовна сила. Душа не може залишатися такою ж після «Радуйся, Марія», сказав він. Воно або піднімається, або тремтить. Для нього молитва мала подвійну дію – очищала того, хто нею молився, і відкривала дорогу іншим. Падре Піо навіть сказав, що деякі душі отримують ласку остаточного покаяння завдяки молитвам «Радуйся, Марія», в які десятиліттями раніше молилися батьки, дідусі, бабусі чи навіть незнайомці. «Мері збирає їх», – сказав він. «Вона знає, коли ними скористатися». Він описав Богородицю як скарбницю забутих молитов, яка зберігає кожну «Радуйся, Марія» як коштовність до потрібного моменту. І коли цей момент настає, вона використовує його, щоб врятувати душу, яка вважала себе загубленою. Не недооцінюйте найменшої молитви, повторював Падре Піо. На небі немає нічого малого. Падре Піо часто казав, що «Радуйся, Марія» змінює не лише людину, яка нею молиться, вона змінює світ навколо неї.
Він вважав, що кожного разу, коли вимовляється молитва, щось рухається в невидимому царстві. Душа отримує розраду, ангел отримує силу, серце отримує світло. Мері ніколи не буває спокійною, сказав він. Коли її хтось кличе, вона біжить. Одне з найпотужніших свідчень цього сталося тихим ранком у Сан-Джованні Ротондо. Молодий монах увійшов до хору і побачив Падре Піо, що стояв абсолютно нерухомо, його чотки звисали з його руки. Його очі були відкриті, але він ні на що в кімнаті не дивився. Він ніби дивився крізь стіни в інший світ. Монах підійшов до нього стурбований. «Тату, з тобою все гаразд?» Падре Піо повільно кліпав очима, повернувся до себе і прошепотів: «Не заважай їм, вони піднімаються». Монах, збентежений, запитав, кого він має на увазі. Падре Піо відповів: «Душі, ті, яких звільнила Радуйся Марія, молилися сьогодні вранці». Він сказав, що бачить їх, як іскри, що піднімаються крізь пелену туману. Деякі повільно, деякі швидко, переносяться світлом, яке відчувається майже як вітер. А серед них стояла Діва Марія, ніжно збираючи їх, ведучи вгору. «Вона бере кожного за руку», – сказав він, – «не тому, що вони на це заслуговують, а тому, що хтось їх згадав». Він пояснив, що коли люди моляться «Радуйся, Марія», за душі, які не мають за кого молитися, небо негайно реагує. Їхні страждання скорочуються, їхня туга стає надією, молитва стає мостом під ногами. Для Падре Піо це не була поетична мова, він це бачив. Одного разу він сказав духовній доньці: «Коли ти молишся за померлого, твої слова падають на нього, як роса в пустелі». Він описав чистилище як місце сухості, пекучого голоду присутності Бога. «Одна «Радуйся, Марія», – сказав він, – це все одно, що дати їм воду зі смаком неба. Був ще один момент, який потряс навіть досвідчених ченців, які жили з ним. Була пізня ніч, і Падре Піо молився на вервиці в коридорі. Раптом він зупинився і поклав руку на серце, ніби його вразила хвиля емоцій. Сльози наповнили його очі. До нього підбіг монах. «Батьку, що відбувається?» Падре Піо прошепотів: душа щойно потрапила в рай. Завдяки молитві «Радуйся, Марія», яку молилася бідна стара жінка, яка думала, що їй нічого запропонувати. Потім він додав: «Небо схиляється нижче для найскромніших голосів». Він глибоко вірив, що бідні, самотні, забуті, ті, хто молиться простою вірою, часто звільняють із чистилища більше душ, ніж теологи чи вчені. «Бог слухає серце», – сказав він, а серце найвиразніше промовляє в «Радуйся, Марія». Падре Піо також говорив про таємничий час молитви.
Не в земному розумінні хвилин чи годин, а в божественному розумінні провидіння. Він наполягав на тому, щоб кожна «Радуйся, Марія» була доступна Богові в ту мить, коли вона найбільше потрібна. Одного разу один чоловік запитав його: «Отче, чи має значення, коли я молюся? А якщо я молюся надто пізно?» Падре Піо похитав головою і сказав: «З Богом не пізно. Ваша сьогоднішня молитва може врятувати душу вчора». Чоловік витріщився на нього, приголомшений. Падре Піо продовжив: «Ми живемо в часі, а Бог – ні. Радуйся, Марія, яке ти зараз даруєш, стає благодаттю, яка покладена в той момент, який вибере Бог». Для нього «Радуйся, Марія» була своєрідною духовною валютою, яку Марія могла витратити там, де це було найбільше потрібно. Жодна молитва ніколи не була марною. Жодна молитва ніколи не була маленькою. Жодна молитва ніколи не зазнавала невдачі. Він сказав, що вервиця подібна до мотузки, закинутої в серця тих, хто потопає, і що кожна «І радуйся, Марія» є ще одним вузлом, який робить мотузку довшою, міцнішою, легшою для захоплення. «Багато душ, – сказав він, – спасені через те, що хтось відмовився припинити молитися». Падре Піо часто говорив про таємничий обмін милістю, який відбувається після нашої смерті. Він сказав, що душі, які досягають неба завдяки нашій «Радуйся», стають захисниками наших родин. Вони заступаються день і ніч. Їхня вдячність, як ріка, сказав він. Одного разу до нього прийшла жінка, яка сумувала за своєю дитиною, і запитала: «Отче, якщо моя дитина на небі, чи допоможе вона мені?» Падре Піо відповів: «Він уже зробив. Він молиться за вашу сім'ю, тому що ви молилися за нього. Небо пам'ятає». Він вважав, що цей взаємообмін між землею та небом був одним із найбільших Божих дарів. «Ми ніколи не самотні», – сказав він. «Кожна «Радуйся, Марія» пов'язує нас з тим, хто чекає на нас у вічності». Одну з найнезабутніших історій приніс лікар, який був присутній тієї ночі, коли Падре Піо знепритомнів від виснаження. Вони віднесли його до камери, і навіть коли він приходив і втрачав свідомість, його пальці продовжували перебирати чотки. Лікар лагідно запитав його: «Отче, навіщо напружуватися? Вам потрібен відпочинок».
Падре Піо відповів, не відкриваючи очей: «Якщо я зупинюся, душа може довше чекати на світло. І якщо одна «Радуйся, Марія» може скоротити це очікування, як я можу відпочити?» Тоді він прошепотів: «Богоматір ніколи не спить». Ця фраза стала відомою серед братів. Падре Піо вірив, що Марія була постійно активною, постійно шукала, постійно відвідувала душі довіреними їй молитвами. «Вона йде через чистилище, як мати, яка йде через лікарню», – сказав він, торкаючись ран своїх дітей. Він навіть описав, як бачив, як вона схиляється над певними душами, майже так, як мати схиляється над дитиною в ліжку. І кожного разу вона щось тримала в руках – вервиці та «Радуйся, Марія», які жертвували живі. «Вона носить їх, як хліб», – сказав Падре Піо, – і годує ними душі. Він наполягав на тому, що найбільша радість Марії – це приносити душі до її сина, особливо душі, які вірили, що вони негідні. «Вона приймає молитви, які ми їй даємо», – сказав він, – і робить їх красивими. Наприкінці його життя, коли його руки тремтіли занадто сильно, щоб міцно тримати вервицю, монахи по черзі допомагали йому направляти намистинки. Але навіть тоді, коли його голос слабшав, він шепотів кожну «Радуйся, Марія» з тією самою відданістю, як і в молодості. Якось монах запитав його: «Отче, що для вас «Радуйся, Марія»?» Падре Піо на мить подумав і сказав: «Це ключ до милосердя, він відкриває двері, які ніхто інший не може відкрити». Він вірив, що коли людина помирає, «Радуйся, Маріє», якими вони молилися протягом усього свого життя, стають подібними до ліхтарів, що освітлюють її шлях, ведуть її крізь страх, утішають у суді, обіймають у надії. А для душ, які все ще чекають на небо, він сказав: «Радуйся, Маріє, як схід сонця». Він описав чистилище як місце, де час відчувається як туга, а небо як місце, де туга стає задоволенням. А між ними, сказав він, стоїть Марія, що несе всі забуті молитви вірних. Останнє вчення Падре Піо про «Радуйся, Марія» було одним із найпростіших. Він часто повторював це майже як прощальне слово. Моліться за померлих, допомагайте їм, любіть їх. Одна «Радуйся, Марія» може бути моментом, коли вони зустрінуть Бога. У його голосі не було драми, коли він це сказав. Ніякої театралізації, ніякого перебільшення, просто певність, народжена не з книжок, а з того, що він бачив на власні очі. Для Падре Піо сила однієї «Радуйся, Марія» не була теорією. Це була правда, якою він жив, був свідком і якій довіряв понад усе.
І в тиші його останніх днів, коли він ледве міг говорити, монахи чули, як він знову і знову шепотів ті самі слова: «Радуйся, Марія, Марія, радуйся, Марія». Це була остання його молитва. Молитва, на яку він вірив, може врятувати будь-кого. Молитва, на яку він вірив, може змінити вічність.